Гарної днини, з вами KALYAN WOT TV та колектив RASH_SHADOW клан. Представимо другий бій, цепочку наступів за тридцяте дванадцяте. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть рекомендації, що додати. І не будьте пасивним переглядачем каналу. Ось ви бачите розкладку. Ось роз'їжджаємося <clears throat> і граємо місто. Будемо прожимати. Тайпи на центр їдуть. Ми проаналізували перший бій, що не, що не те зробили. Нічого страшного. Це цепочка наступу. Наступ можна перевернути. Треба грати. Всім наперед дякую за увагу. Не будьте пасивним переглядачем каналу, підписуйтесь на канал, пишіть ваші рекомендації, що додати, ставте лайки, пишіть коментарі, рекомендації. Всім наперед дякую за увагу. Ось Chief два сім дев'ять. два сім дев'ять їхній накидує. Є третій на центру. Це було. Є бригає той фланг, бачите на мене карти. Є браво не зганяють. Нам треба вбити два сім дев'ять, щоб не мішав. Вже пішла боротьба. Там є четвертий стоїть. За камушком, хто не знає за той камушок. Єшкин кот. два сім дев'ять не попадає. Вони вже бачимо, пішли на те, тому флангові. Вони теж грають. Подякуємо противнику за бої той вечір. Противник теж грав. Єбро показує стати на пасівочку. Розходка на Є третього їхнього пішла. два сім дев'ять, рахунок два один. Ну я вже повертати пару танків потрібно. Зараз хлопці будуть перетягування робити.
Цікавий бой, цікавий. Другий бій цікавий, другий наступ цікавіший. Противник грав, ми грали. Ой-ой-ой, підпав. Дивіться, як горить гарненько. Єбро показую, іди на дальняк, накидуй в попель. Він мене слухається. Раз Єбро буде працювати. Рахунок п'ять один. Цікавий бій. До кінця інтрига була. Ой-ой-ой, мене вбили. Нічого страшного, три тисячі накидав. Молодець, Колян. Йдемо на наступний. На кого переключусь? Дравець стоїть, накидує, молодець. Єбер накидує, що там на центрі робиться? Йде позиціонна драка. Їхній єбер за світ попав. Наш єбер не пробиває, ви бачите. То гарно дивиться. вісім п'ять рахунок. Єбер вже наші знімається, вже він нікого не бачить. Йому треба грати. дев'ять шість рахунок. десять сім рахунок. Єбер чифа не пробив, нічого страшного. Буває, буває. Ой-ой-ой. одинадцять вісім рахунок. Іде до Єгоня бою. Ну як до Єгоня? У них по ХП все добре. І третій танкує їхній як боженька. Молодець.
Тут я координірую хлопців. Їхній Д Б В получає. За трисовкою не видно. Подивимося тут. Єбер за світ. Наші всі злилися друженько. Дравець пішов світити. Добрали. Ось Дравець засвітився. Всім дякую за перегляд. Не будьте пасивним переглядачем каналу, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, за перегляд. Гарної днини, до зустрічі на каналі. З вами був KALYAN WOT T V та колектив RASH_SHADOW.